Вони залишили кафедри та лабораторії і вийшли на вулиці. Жебраки з науковими ступенями більше не можуть терпіти приниження. Без сутичок, гучних колонок і зайвих гасел наукова інтелігенція пікетувала Кабмін інтелігентно. Втім, натякнула, це їх останній соціальний протест. Далі вони візьмуться за політику.
Ну що, люди сліпі, не бачать, як мільярди і десятки мільярдів дерибаняться з державного бюджету. Ми не бачимо, що дві вишки Юри Бойка – це бюджет академії.
Вчені хочуть, аби повернули борги по зарплаті, створили людські умови праці та забезпечили майбутнє для молоді. В уряді спантеличені таким обуренням, але згодом пояснили ситуацію.
Не може бути ніякої заборгованості.
Была забита одна статья, которая совершенно не соответствует тому, что вы реально получаете. А вся ваша заработная плата была забита в другую статью. Вот я вчера первый раз.
А кто забивал? Кто это?
Ну, это забивали.
Преступление, значит, найдите и посадите того, который вот эти украл деньги.
Да. Вот эту статью, которая заработная плата.
Ну, то есть это чья-то ошибка, да?
Взяли ее, да.
Примусити керівників інститутів проіндексувати зарплату, ну, в розмірах там від 10 до 20%. Бюджетне фінансування було знижено на 20-30%. Виникає дірка в 40-50%.
Ця дірка сьогодні сягнула нечуваної для науковців суми майже 300 мільйонів гривень.
Якщо перевести у якийсь часовий вимір, то це більш ніж півтори місяці люди повинні сидіти вдома без заробітної плати.
В Академії наук є кошти на фінансування заробітної плати лише до вересня місяця 2012 року.
За умов недостатніх обсягів фінансування установи вимушені знижувати або ж взагалі скасовувати надбавки за науковий ступінь та вчене звання, а в окремих випадках переводити співробітників на неповний робочий тиждень та відправляти у неоплачувані відпустки.
У Конституції України зазначено, держава має виділяти 1,7% бюджету на наукову галузь. Виділяє ж тільки 0,4%. Наприклад, фінансування Генпрокуратури з 2010 року виросло на 103%, а бюджет Академії наук – на 11%. Середня зарплата вченого в Україні трохи більше 3 тисяч. Гонорари за наукові праці просто смішні.
Вони заробили там скількись сотень тисяч гонорарів. У мене он другим виданням вийшла книжка товста. Я задержав 5 тисяч гривень за неї. А це писав її багато-багато років.
На обладнанні 30-річної давнини стати лауреатом Нобелівської премії надскладно. Інститути намагаються заробляти самостійно, але на заваді стає бюрократична машина.
Щоб нам придбати пензлик за свої кошти, ми мусимо за рік написати план, Погодити його у держказначействі і, Боже збав, щоб ціна змінилася.
21 століття називають століттям біології та медицини. В Україні інститутам саме цього профілю найгірше. Брак обладнання, реагенти купують власним коштом, а результати державі не потрібні.
Якби з боку держави було приділено достатньо уваги, то ті десятки, а я б сказав сотні розробок, які сьогодні пиляться на полках, в архівах, вони були впроваджені. Без сумніву, це б значно здешевило як рівень діагностики, так і рівень лікування.
70% научных сотрудников нашего института после защиты кандидатской диссертации уезжают за границу, и мало кто возвращается. Это связано именно как раз с низкими зарплатами и отсутствием финансирования там на покупку химреактивов, оборудования.
А чого я маю їхати туди? Я не знаю. Я вважаю, що я можу реалізуватися як соціолог. Тут цікавіше. Мені як соціологу, це зрозуміло, чим гірше живе суспільство, тим краще соціологу.
За скромними підрахунками самих вчених, з 90-х років НАН скоротилася вдвічі, а Україну залишили майже 20 тисяч представників інтелектуальної еліти. За останні декілька років рейтингу країн за рівнем розвитку науки Україна опустилася з 27-го на 44 місце.